Як знайти своїх клієнтів? Для себе треба розуміти, що клієнтів безліч. Тобто фрілансеру не треба десятки, сотні там клієнтів. Йому треба максимум 10 клієнтів, і він буде задоволений, він буде заробляти 3-5 тисяч доларів, і все буде чудово, можна жити на ці гроші класно. Треба розуміти, що в Україні більше, здається, навіть мільйону ФОПів, да, і це потенційні ваші клієнти. Ось, коли ви нішуєтесь, ви тоді звужуєте кількість клієнтів, але тоді відсоток реально ваших клієнтів їх стає більше, тому що ви чітко працюєте для конкретної цільової аудиторії, для конкретного клієнта, даєте класний результат саме в цій ніші, да? І тому, щоб знайти ваших клієнтів, перше ми нішуємось, потім шукаємо клієнтів, але шукаємо саме по конкретним сегментам, тобто проводимо спочатку бриф, розуміємо, що так, нам цей клієнт підходить, в нього є там менеджер з продажу, в нього CRM-система є і все інше. Ці моменти для себе прописуємо, да, супер, це наш клієнт, і ми беремо з ним працюємо.